Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам розповісти, як можна оздоблювати фундаменти на будинках, на модульних будинках або каркасних будинках, і як ми можемо зробити недорого, але ну, стильно, естетично саме таку юбку нашого будинку. Це звичайні дрова, які ми просто викладаємо понизу юбкою і виглядає ось так стильно. Це може буде бути не тільки дрова, це може бути і габіони. Зараз покажу, як це виглядає. Ось, наприклад, отак. Це звичайна сітка, каміння. І ось так виглядає наш фундамент. Так у нас да, таке оздоблення. Саме з габіонів ми будуємо не тільки юбку нашого будинку, ми можемо побудувати вам міст. А ось, наприклад, ось такий міст. Якщо потрібна така краса, приїжджайте до нас і замовляйте, ми побудуємо красиву, гарну відпочинкову зону. Поставимо ваші будинки для бізнесу або для приватного користування. До зустрічі!